Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Сьогодні пропоную вам приготувати справжній домашній зефір. Для нього нам потрібні яєчний білок 25 г, яблучне пюре 155 г, чай матча 4 г, агар-агар 5 г, вода 90 мл та цукор 375 г. А ще покажу, який інвентар мені знадобиться. Кухонна машина або ж міксер, кастрюлька з товстим дном та вінчик. Ось така висока посудина, це може бути склянка або ж мірна чаша. Термометр кулінарний, який можна занурювати в гарячу рідину. Насадка. У мене Атеко, закрита зірка номер 855. Та кондитерський мішок. Мішок, насадку та мірний стакан я беру у подвійній кількості, вона розрахована саме на дану кількість зефіру. І ще у мене є ось такий трафарет, зверху застелила пергаментом. Відразу готую кондитерський мішок, кладу у нього насадку і поміщаю у посудину. Щоб не витрачати час на це потім, краще підготую все заздалегідь. Тепер можна приступати до приготування. В кастрюльці ми будемо варити сироп. Виливаю воду, додаю агар-агар, злегка перемішую і ставлю на плиту. Нагрів на плиті помірний, у мене це трієчка з 6. У чашу для взбивання перекладаю пюре, додаю чай матча. Чай матча – це додатковий інгредієнт. Він виступає як інгредієнт для смаку та аромату. Для зефіру з іншим смаком можна частину яблучного пюре замінити, наприклад, на смородинове пюре і отримаємо смородиновий зефір. Слідом додаю білок і починаю взбивати масу до пишного стану. В цей час вода з агаром вже закипіла, додаю цукор і час від часу буду помішувати суміш. Потрібно слідкувати, щоб сироп не пригорів. Пюре з білком продовжую взбивати. Коли сироп починає добре кипіти, беру термометр і занурюю його в сироп, але не опускаю на дно. Нам потрібно суміш довести до 112 градусів. І от зараз знімаю з плити.
Яблучно-білкова суміш стала достатньо пишною. Трохи знижую швидкість і буду додавати сироп поступово. Коли повністю сироп додала в основну масу, вмикаю міксер на повну швидкість і продовжую взбивати. Маса потроху буде охолоджуватись і стане густішою. Додаю пару крапель зеленого барвника. Подивимось. Так, маса достатньо загустіла і тримає форму. Перекладаю зефірну масу відразу всю в кондитерські мішки і буду відсаджувати зефіринки. Послухайте. Це так звучить справжній зефір. Кажуть, що можна любуватися тим, як тече вода, горить вогонь. А я можу спостерігати безкінечно, як відсаджуються зефіринки. Такий звук свідчить про те, що маса взбилася добре. Наступний етап в приготуванні зефіру – це стабілізація. Зефір має відстоятися не менше 6 годин. Зефір мій відпочивав цілу ніч. І тепер його треба притрусити цукровою пудрою. З'єдную дві половинки, занурюю в цукрову пудру і злегка обстукую його. Таким чином зайва пудра струситься назад у миску. Зефіри – це перше, що я спробувала зробити у солодкому світі. А вже потім були тортики та інші солодощі. Мені цікаво експериментувати, пробувати щось нове, адже навчатись можна безкінечно. Підтримайте мене та моє відео лайком. Окремо дякую за добрі коментарі. І буду рада кожному підписнику на моєму каналі. Зефіринки повітряні і дуже ніжні, тому перед тим, як складати їх у пакування, я їх поміщаю ось в такі паперові капсули.
Ось така коробочка зефіру стане чудовим подарунком на будь-яке свято. Лише додаємо стрічку. І повірте, такий подарунок без уваги не залишиться. А я дякую, що готували зі мною, і зустрінемось в наступному відео.